І всім привіт! І в попередній частині ми відкрили новий всесвіт, який знаходиться ось там. Давайте подивимося. Що там? Ось туди, ось так ми сюди потрапили через цю воронку. І дивіться, як він тут виглядає. Ось так. І ось дивіться, це. Ой. І ось тут є такий туалет, в який треба дати аж 1 мільйон монет, яких у нас зараз тільки 5 тисяч. Ну, давайте якусь там карту зробимо. Ой. І подивимося. І от подивимося, вона буде популярною чи ні. Дивіться, тут такі картини є, і ми їх можемо забрати. Ми їх чомусь раніше не могли забрати, тепер можемо. А, дивіться, у нас вже карта погана. Бо вже деякі карти нам можуть мало приносити. Давайте зробимо нову карту. Нам вже доступні стилі, і давайте який зробимо. Давайте магічний. Давайте магічна пустота і. Давайте на всі гроші зробимо. Давайте. Їх ще можемо з ними говорити, і вони можуть нам краще працювати. О, не вдалося. Так. Дивіться, 4 звізди. Це добре. Зачекайте, дивіться. Дивіться, ми в трендах. Це тут. Це там, де можна стилі якісь ще купувати.
Давайте ми один купимо. Оце одинакові. А це наша карта. Дивіться, ось вона. Давайте ще одну зробимо і потім поспимо. Давайте. Мода зробимо. Давайте що виберемо. Давайте зачекаємо трохи, коли нам гроші дадуть, то нам трохи не вистачає. Давайте поки пособеремо. А, так ми можемо монети пособирати і може нам вистачить. Все нам вистачило, давайте зробимо. Давай. Давайте почекаємо, поки вони зроблять. Все. Вау. Давайте повернемо його. Давайте подивимось, чи є тут монети, чи нема. Давайте поспимо і щось там знайдемо цікаве.
Ліміт. Тут що в бочках? Нічого немає. Дивіться, там ж динаміт, а тут алмазний блок. Давайте динаміт поставимо сюди. О, давайте відійдемо. І що буде? О. У нас заблоковано. Давайте ще щось подивимось тут. Давайте. Вилізаємо з паутини. А у нас вже є такий стиль. Або давайте ще щось знайдемо. Давайте ось туди на якусь арену підемо. А, тут можна взяти. Давайте все візьмемо, що тут лежить. Та й в цьому теж давайте. Тут зілля візьмемо і стили. Та відновлення, миттєве одужання. Візьмемо все. Давайте почнемо. Які зомбі. Давайте зілля пользуємо. Все. Ще одне зілля візьму.
Давайте. Ну, нам схоже на тебе виходити за цей круг. Нас зараз можуть вбити. О, а може і не вб'ють. Я думаю, нам треба 10 волн подержатися, але у нас може це не вийти. Ми нам тотемів не дали. Так. Може, ми тут не поживемо цю волну. Давайте поставимось. Ні. У нас не вийшло. Ну, добре. Давайте вже повертатися. Давайте на всі монети собі купимо вже нормальні столи, стулья. Так. Все.
То все ми всім, схоже, купили. Давайте подивимось. Ось, дивіться вже. І дивіться, тут стулья якісь різні. Давайте всім ще купимо стулья, а то вони дешеві дуже. Нам не хватає. Вистачає. Ну, добре. Нам ще треба одному купити і все. Хто у нас? А. Давайте зробимо ще якусь карту. Це звичайно. Ну, зі звичайно ми швидко. То вже ми покачані. А, все. Давайте її залишимо. У нас тільки на дві зірки вийшло, ну, це теж добре. Хоча б не одна. Ну, мені цікаво, чи можна взагалі тут пів зірки? Ось. То подивимось. І все, в нас вже стуля всі покачані. Ну, і давайте, якщо вам це відео сподобалось, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. І вже п'ята частина може вийти швидше. І все, всім дякую, всім пока.